На Прикарпатті розпочались жнива. Першими сезон збору врожаю відкрили Снятинський, Тлумацький, Калуський та Рогатинський райони, де вже обмолочено 500 гектарів озимого ячменю. Про стан проведення жнив та перші результати далі в сюжеті.
Липень – період початку жнив. Прикарпаття не відстає, тут же розпочало ранній збір урожаю. В цілому цьогоріч область має зібрати 146 тисяч гектарів озимих і ярих зернових культур. За словами головного агронома області, незважаючи на погодні примхи, врожай буде не меншим, аніж торік.
У нас такі стихійні лиха, як в Черкаській області, обминули. У нас в основному урожай збережений. Ті опади, які перепадали в травні місяці, вони дають нам надію про те, що у нас буде хороший валовий збір, ну, по крайній мірі, ми очікуємо його не менше, як на рівні попереднього року, це понад 700 тисяч тонн.
Розпочали збір зернових культур з озимого ячменю. Далі за планом збір 26 тисяч гектарів озимих ріпаків, а масові жнива розпочнуться вже після 20 липня.
І ми маємо, що в середньому з гектара отримується 50 центнерів. Тобто це хороший показник. Ще поки що така завишена вологість. Я думаю, що вже десь після 12 числа ми будемо повним ходом збирати озимий ячмінь.
Сільськогосподарські виробники області забезпечені зернозбиральними та зерноочисними комбайнами, тому за сприятливих погодних умов планують провести жнива в оптимально допустимі терміни.